У Чернівцях відкрили дільниці оповіщення, які мають на меті надання консультацій військовозобов'язаним громадянам. Ця ініціатива дасть можливість отримати більше інформації щодо мобілізації, оновлення облікових даних та військових частин, де охочі можуть проходити службу. Про нові можливості інформування та куди звертатися чернівчанам – далі у сюжеті.
У Чернівцях на базі управлінських компаній відкрили мобілізаційні пункти, де консультуватимуть військовозобов'язаних щодо мобілізації, оновлення облікових даних та військових частин, де охочі можуть проходити службу. В місті є такі три дільниці оповіщення на базі містосервісу, житлосервісу та ремжитлосервісу. Всі вони утворені за розпорядженням міського голови, розповідає керівник підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук.
Це називається дільниця оповіщення. Такі дільниці оповіщення в Чернівецькій територіальній громаді утворили три за розпорядженням міського голови, оскільки по діючому законодавству саме оповіщення, роздачу повісток, як кажуть в народі, лежить все-таки на органі місцевого самоврядування і створені при ньому мобілізаційних відділах, а не Т Ц К, як ми звикли це сприймати.
Ці пункти створили для зручнішого та ефективнішого процесу інформування. Військовозобов'язані громадяни зможуть отримати тут консультації та необхідну інформацію, каже Роман Никифорук.
Ідея полягає в тому, щоб саме допомагати мобілізаційному відділу міської ради оповіщувати військовозобов'язаних по місцю їх роботи чи по місцю проживання, а так само проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо військового стану в країні, щодо обов'язку кожного громадянина України захищати державу, надавати іншу інформацію, яка стосується військових частин, де можна проходити службу і мобілізувати. Є навіть один з таких пунктів, наприклад, що ми можемо доставити бажаючого, який готовий доєднатися до Збройних сил, ну, до місця збору, для прикладу, в той же Т Ц К чи для проходження військово-лікарняної комісії.
Охочі зможуть приходити з понеділка до п'ятниці з восьмої тридцять по сімнадцяту тридцять. Відкриття дільниць оповіщення – важливий крок для зміцнення обороноздатності країни та забезпечення оперативного виконання завдань, пов'язаних із захистом держави, додає пан Роман. Крім цього, на дільниці можна отримати інформацію щодо рекрутингових центрів. Тут розповідають про наявні військові частини та надають контакти. Також працівники дільниці за бажанням доправляють людину до рекрутингового центру.
Ми не реєструємо жодну людину, ми її силоміць не, нікуди не веземо, не закриваємо там і так далі. У нас ще завдання – це в першу чергу Інформаційно-роз'яснювальна робота.
Всіх військовозобов'язаних громадян керівники дільниці закликають звертатися до мобілізаційних пунктів за консультацією та підтримкою. Активна участь та готовність до служби є запорукою безпеки нашої країни, підкреслює Роман Никифорук.
Хотів би закликати перше чоловіків, ну не тільки чоловіків, і сильних жінок, які відчувають в собі воїна, долучатися до Збройних сил, долучатися до інших офіційних збройних формувань, які стоять зараз на захисті нашої України. Так, так само хочу звернути увагу, на жаль, процеси мобілізаційні процеси дуже сильно впливають на роботу комунальних служб.
До слова, дільниці з оповіщення працюють за адресами: Щербанюка сорок три, Руська двісті п'ятдесят один, Ентузіастів сім. Діана Добинда, теми дня, ТВА.